Запоріжжя відзначає День міста разом зі своїми героями. Тут зібралися військові, рятувальники та комунальники, ті, хто щодня підтримує життєдіяльність міста навіть у найскладніші часи. Музичне привітання запоріжцям подарувала народна артистка України Інна Гапон.
Дніпрогесовий край, тільки час над твоєю бровою пролітав у степи, там, де райдуги повні спів.
Серед відзначених лікарі міських та обласних медзакладів, працівники Запоріжремсервісу, які відновлюють житловий фонд після обстрілів, та рятувальники, котрі першими прибувають на місця ворожих ударів, аби рятувати життя.
В наш час атмосфера не дуже радісна, тому що майже кожного дня ми бачимо вибухи, прильоти, і багато постраждалих, і руйнувань у місті. Тому в цей день хотілося б побажати, щоб наступного дня міста ми вже святкували нашу перемогу, був мир над нашим небом, і ми повернули всі наші території, і наші люди перестали страждати від цієї війни.
Видатним запоріжцям вручили відзнаки президента, медалі за розвиток краю та грамоти виконкому. Очільниця міста подякувала жителям за стійкість.
Ми з вами вистояли. Ми прожили страшні часи з графіками, в темряві, в обстрілах. Я дякую, що ви такі є, прекрасні, незламні, сталеві люди. Тому що місто – це не завжди про вулиці та будинки. Місто – це про людей, які готові працювати завжди, коли є така потреба.